Вітаю, друзі! Вітаю на моєму каналі. Дякую, що заходите на мій канал. Дякую, що підписуєтесь. Дякую тим людям, які надумають підписатися. Так що ставимо лайк, підписуємося і дивимося відео. Ну, відео коротенько, кому буде цікаво. Зараз поїдемо на господарство, покажемо, чим ми займаємося. В основному це буде ремонт камаза. Покажемо, розкажемо, що ми там робимо. З'їздимо з вами на наш ринок в городі Харкові, ЛОСК. Трошки там зніму, вам покажу, ну, що вдасться. Зараз то знімати дуже не знімеш. Люди до цього відносяться, самі розумієте як. Ну, що не зробиш <laughs> заради підписчиків. Ну, коротенько щось зніму, покажу. Так що залишайтесь на нашому каналі, кому цікаво, кому ця тема не цікава. А тем у нас на каналі буде різних багато. Ну, сьогодні така. Так що, кому не цікаво, ставимо лайк, підписуємося і уходимо. А кому цікаво, дивимося. Поїхав. І також не забуваємо за розіграш того автомобіля, на якому я зараз їжджу, між моїми підписниками. Бо там було питання, люди задавали, бо в мене він стоїть в розіграші. Ні, він як стояв, так і стоїть. І ми його обов'язково розіграємо між моїми підписниками. Так що підписуйтесь, розіграш буде. І що з цим подшипником?
Під'їздив закручують.
На відео мені не видно. Ага. Ага. Це я щоб <laughs> було зви.
Воно, бачите, що накрутилося на тому на мосту.
А, ну я понял, прокручені, да?
Воно сперло аж заїло тому.
Ага.
Ну, це так собирали. Тому що ось протянки підмощені стоять вже тут там.
Ні, ну коротше, ладно, все міняємо, все робимо, да? А розбираємо вже повністю його, правильно?
А що, я тільки два колеса можу зняти, я чотири не зніму.
А чого?
Там він же ж висить на тому слузом завалений.
Так може ж поставимо туди ті. У нас же ж є пеньки, виставимо, вимостимо.
Та хрен його, воно ясно мені.
А, ну дивись, тобі видніше. Сіря, а ну покажи, що з сцепленням. Може, умні люди нам що підкажуть. Що?
Та нічого, ще, блин, вижимний закончився.
А, просто вижимний, да?
Ну, закончився.
Ага. Повністю. Ну, ще зробимо на ньому. А зняли топливну?
Тут воно ні, ще вовка не догнімає.
Ну, зніме. Сьогодні, завтра веземо на ремонт, правильно? Так. Бачите, що ви замітили, у нас порядок трошки навели ми, бачите, для наших глядачів і підписників. Щоб як ви дивились, було у нас чистенько. Хлопці молодці, прибрали, трошки сою підгорнули. І вже у нас трошки Аптечка, наша буржуєчка, яку я вже вам показував. Це так вам для разнообразия трошки відео, чим ми займаємося. Тут ми навели, бачите, порядок, все поскладали, хлопці. Бачите, все, он поставили стілажі. Якось так. Кімната відпочинку наша в майстерні. Це роздіться, це пообідати, це нагріти чай, кофе. Ну, а це помити руки. Займаємося ремонтом нашого камаза. Далі відео слідуючих все вам покажемо, розкажемо, де будемо топливну ремонтувати, де будемо скуплятися. Ну, все далі. Так, який наш шкафчик получився з бившого електрощитка, да, Сер? Оце, кстати, такий треба в магазин зробити під інструмент.
Так, а це з магазину приїхав.
Я знаю, що з магазину, ну так я вказав, що він вже до нас поїхав. Є ось такий стілажик, який я вам вже показував. Так, на лоски скупились. Посадили на клей всі подшипники. Міняємо сальники клапанов на КАМАЗі. І робимо паливну апаратуру, вже відвезли. Займаємося КАМАЗом. Садимо на клей, а ну якби щоб воно сфокусувалось. Користуємося такою штукою. Намазуємо і сажаємо туди. Це ускоритель, да, називається?
Должно бути, да, должно бути на тормоза. Воно тільки на прицеп осталося, а на тормоза нема, викинуло. Воно у нас зразу з крана тормозить. Да.
Ну це ж, мабуть, неправильно, правильно?
Не должен бути ускоритель на тормоза.
А може, нам хто підкаже? Бо в нас тормозна система зроблена по КАМАЗі без ускорителя. Зараз хочемо це все вернути, зробити з ускорителем.
Покажемо вам, бачите, чим ми користуємося. Чи будемо користуватися. Джин. Бо лежить пшениця, лежить соняшник. Будемо трошки протравлювати. Будемо перекидати і додавати таблетки. Китайська. А по чому Китай у вас?
Куда?
На КамАЗ.
9 на оця, отака.
90-100.
Ну це ж лучше, ніж Росава.
Так а не, Росава 40 тысяч объездит.
Що це, а скільки слоїв вона? Слоїв вона це?
16,
А, 16.
16, там на два слоя больше.
Короче, Китай сейчас руле, да, получится?
Ну, конечно, тут и камера, и флиппер.
А от ну, таке от там
И в два раза больше по километражу есть.
рисунки, щоб там що-небудь таке більш інтересне.
Елочка.
А у вас буде 10 штук?
Ну, найдем.
Скидка буде на 10 більше?
Да я ж говорю 11 вообще. Там просто, ну, и так зазор 1%, там и скидывать нечего.
Ага.
Ось.
Есть вот такая, ну она.
А це чия?
Ну це ж Росава.
Ну, это газон, да, но есть такая, да.
А, Росав. Ну да, вона як з тирси.
А скільки буде така Росава стоїть отака?
Да, по-моему, 10.
Я тебе скажу точно.
Ну, Росава зараз стоїть.
Ну, газон сейчас дороже, 53, чем КамАЗ.
Це оця гусіна лапка, да?
Чем КамАЗ, да. А, другого нет ничего. То все газоны осталось.
А 80 підключено на 220.
Этот по 220.
Ну, хай буде 220.
Сколько лопатка будет у вас стоить?
Лопатка?
Да. 300 гривен, 350 что ли? Ну, этот, монтировка.
А, та там что до 400 гривен, да.
Ага, хорошо.
Да. А может, даже там и дешевле. Вот это на 220.
Ага.
Но тут смотрите, они бывают двух видов. У меня тоже второй вид был. Там, по-моему, тут раз, два, три, четыре.
А щоб один нема тут виходить?
Нет, там, по-моему, второй вид, он вообще, по-моему,
Це регулятор, той дасть, що нам нужен, да?
Угу. Це от буде під манометр.
тут 4. А там, по-моему, второй вид у меня еще был, по-моему, раз, два, три, по-моему, на три было. Вот тут все одинаково, то есть их два варианта будет, либо такой, либо тут. То есть оно тут все внутри, только здесь дырки. Там, а там было поменьше, по-моему, на одну дырку.
Який?
Ну, то же самое, вот только маленький, видите.
А цей 1000.
Тут 1200, там, по-моему, 1240, что-то такое. Вот это чуть-чуть дешевле. Вот это.
А, ну це він відбере, хорошо, да, воду, масло, все відбере, да, на компресорі.
Да.
Угу.
Ну, да.
Щоб я його приварив в балон <laughs> і накрутив.
А что у вас из баллона выходит?
Ну, не самодільний компресор, просто.
Не резьба выходит с баллона?
Ну,
Трубка торчит.
Жить на що.
все одно ж мені треба його як-то вкрутити оце все туди. Це, муфту обично приварити.
Давай візьмемо в зборі, не будемо морочити голову.
І все.
Що на таке брати?
Ну, цю ж трубочкою це все одно треба.
Угу.
Угу. Чека, да, маленька в ній по центру. Все, це воно. Її одну треба таку? Точно? Одну.
Нам зараз у магазин зайти, да? А який він сказав магазин? Шостий же, да?
Чи взяти, щоб не бігати, такі ще соєдинителі, на всякий случай треба два тройника, щоб ми не їхали за ними отдельно нам.
Ні, та ти бери той. Ну да. Можна я зніму, що у вас є в магазині? Щоб ми бачили. Сірий, ти вибирай, щоб у нас все було. Щоб да, кожен раз ми.
Я тобі 18 тройник, щоб
Кожен раз ось ті фільтра.
тройник 390 тисяч було.
Тройник?
И соединительных два.
Записывать, бо забуду. Так, гайка 12. 10 по 25 гривен. 250 штучек. 22 на 18.
Два штуки.
2.
Сколько?
Тоже 20.
20 по 3.
И на 8 вот таких. Можно?
Именно под 16 квадрат?
Ну да.
Вот под такой?
Да. І ще надо таких на 10 і на 8, тільки ще більший провод.
Вам именно лепестковый, не РС. Есть и 25 квадрат, и 35 восьмерка, правильно? Так, медь 8, 16. Сколько вы сказали?
Та цих штучок по 5.
Так, 5 штук. Дальше медь 8, 25. Следующий квадрат это такой будет.
5.
25, 5 штук. 5. Дальше 35 квадрат.
І ще більший квадрат. Ну, на 10 надо дырок.
Медь.
Всі наші покупки. Забрали паливну апаратуру у майстра. Розкупляли все, що треба. І їдемо додому собирати КАМАЗ. Дякую, друзі. Дякую, друзі, за перегляд. Трошки в цьому відео розказали, показали, як ми <laughs> займаємося ремонтом, наводимо порядки в себе на господарстві, скупляємо запчастини. Ну, ми не тільки на Лоски їх купляємо, купляємо їх і в других організаціях. Ну, у нас Лоск від нас недалеко, тому ми користуємося такою можливістю і їдемо, купляємо запчасті на Лоски. Тому вам трошечки показав, як він хоч виглядає. Я думаю, там багато людей були, бачили. Ну і я ще трошечки вам <laughs> показав, розказав. В слідуючих відео ми обов'язково я відповім на ваші запитання, які ви задаєте мені там під відео. Ну а сьогодні коротенько так ще чуть трошечки вам було питання, що ви порадили сіяти в цьому році. Ну, радити, ви знаєте, діло не дуже благодарне, но, на мій погляд, звісно, паличка-виручалочка в нас це соя. Якщо в вашому регіоні вона Ну, росте, хватає їй там влаги, температури, то сміло можете шукати сімена сої, сіяти. Я особливо під раундап, вона дуже проста в вирощуванні. Бризкаєте 2-3 рази раундапом, тільки не затягуйте із бур'янами. І, в принципі, буде вам щастя. Сімена сої, вони не такі дорогі. То десь там люди продають, я так дивлюсь по Ютубу, десь ну, 20, ну, в пределах 20 тонна. Сіяти її треба десь від 60 до 100 кілограмів. Я думаю, це вполне така нормальна норма. Це і недорого, і можна, і є, саме головне, що на неї є збут. Ціна на сьогоднішній день сої де-то 16 безнал, 15 нал. Так що і ціна хороша, і культура. На моїх там відео є, я цим займаюся і трошки там показую, розказую, як її вирощувати. Користуйтесь, дивіться, і багато <laughs> хто знімає на YouTube, теж розказують, показують, кожного своя думка. Ну, направлення там одне. Сієте, бризкаєте і собираєте. Сіяти можна що по нулю, що по дисковці, що по оранки, що по глибокорихленню, без разниці. Фунгіциди ми не приміняємо, ніяких обработок ми не робимо. І сіємо, бризкаємо від бур'яна. Ну і інсектициди приміняємо тільки по потребі. Якщо там щось нападає гусінь, тоді приміняємо. Я можу це все більш детально ще розказати, показати. Є в мене там і на відео, ну це вже в слідуючих відео. А так, всім дякую за перегляд. Слідкуйте за нашими випусками відео. Я ще поговоримо на цю тему. Дякую всім, дякую всім, хто підписався, дякую всім, хто підпишеться. На все добре, миру, добра і здоров'я саме головне.